Всім привіт! Ви на YouTube-каналі футбольного клубу ЛНЗ. Це тачка футболіста і наш гість Ілля Путря і його BMW X3 22 року на 2-літровому бензині. А я нагадаю, що надійний партнер ФК ЛНЗ Мотюль Агрі.
Yeah. They wanna know how to get like me. Dream so big that I cannot sleep. Put in that time and I put in that grind on the best in the world, that's all I see. Never back down, I'm standing strong. They gonna talk, but they all been wrong. What they gonna say when I keep going up? What they gonna do when I don't fall off?
Так що, Ілюх, ну розказуй, у тебе нова машина?
Да, купив собі.
Як це сталося? Ти тільки що нам так емоційно вже розповідав за кадром. Розкажи тепер глядачам, чого цей автомобіль, як ти його купив?
Прикольна історія, на самом деле, тому що я взагалі не хотів міняти машину. В мене був Volkswagen Passat, я був повністю задоволений. Але в мене батько тренер в Одесі, і він постійно їздив на роботу, і його постійно підвозили батьки. Ну, і якби на роботу по путі. Я, ну, сказав, це не солідно. Давай, мабуть, я тобі подарую свою машину і собі візьму якусь нову.
Угу.
Ну і все. Я так ще в Чорноморці грав, я вже так присматривався, хотів. Був акцент на Audi. От я собі хотів Audi Q5 і не знаю чого, я просто от бачив Audi Q5 і хотів собі її. Ну і все.
Угу.
І чекав підходящий варіант. У мене є мій друг гарний, який займається машинами, він мені допомагав, і ми чекали цей варіант з Audi. Появився один варіант, коли я ще був в Одесі, але він зірвався там. Власник чуть чудив, можна так сказати, і все. Приїхав в Черкаси, знов варіант появився з Audi Q5 в Києві. Все, я думав, все, вже я буду забирати. Але знову там не сошлось, він почав торгуватися, давайте більше, менше. І він сказав, все, давай заб'ємо на них, наш варіант прийде. Потім говорить, придивись на BMW, в мене BMW якби супер, тройка. Ну в мене BMW асоціація, я в машинах, чесно, так собі, в мене BMW асоціація, знаєш, я там в Тіктоці насмотрівся, типу там СТО ламається завжди, таке собі.
Угу.
Я говорю, ну давай. Тут бац, через тиждень там його знайомий з Дніпра продавав цю машину. І він говорить, подивись. Я подивився, так, мені дуже сподобалось. Його хлопці поїхали, посмотрели, щоб не було ніяких помилок, там все таке, ну і все. І отак от, оп, і я її купив.
Угу. Да, у тебе 22 тисячі, да, пробігу, я бачу.
Так, да. Так пробіг було ще 18, я вже не катав.
Свіженько. Скільки максимально їхав, з якою швидкістю?
Ой, та 180, мабуть. Я взагалі так, можна сказати, не гонщик, і то 180, от я їхав в Одесу, був один в машині, так їхав, как би, а коли їду з дружиною, от ми в Київ часто їздимо, то там у мене потолок такий 150, я, чесно, більше не їжджу.
Скажи, чого ти не хотів знімати машину? Нам тебе довелося дуже сильно вмовляти і усіма <laughs> методами, які тільки можна було, застосували.
Да, ну, Чесно, так, це не мій чуть формат, тому що я <laughs> повторю, що я в машинах не очень. Ну і плюс, не знаю, як тобі сказати, не сильно люблю хвастатися.
Мгм.
Тому, ну, є машина і є. Ну, якщо ви попросили, я вас поважаю.
<laughs> Ну, хорош, хорош.
Тому <laughs> да, я согласився.
Ага, зрозуміло. Ну, що значить, от ти вже не перший раз кажеш, ти мені завжди це казав, що ти в машинах не дуже.
Да.
А що ти маєш на увазі, що ти в машинах не дуже? Ти ж знаєш там характеристики все одно базові її.
Ну, це я зараз підтягнувся і чуть-чуть вивчив.
А чому ти тоді? <laughs>
Ну, я особливо взагалі не інтересувався ніколи, тому що я вважав, що мені машина взагалі не потрібна. Я купив собі першу машину в 24 роки і до цього жив і нормально жив. А потім, коли появилась машина, і нові справи появились, і як-то ще. А що не дуже, ну, я ніколи іми не інтересувався, там такі двигуни, лошадині сили, там куди що заливати, які нові виходять.
Мгм.
Тому зараз чуть-чуть там підтягнувся, але все одно на фоні там інших футболістів я дуже слабкий.
Я так розумію, що цю ти обрав за принципом мені порадили, я подивився, норм, підходить, да?
Так, мені порадили, вона класно виглядає, дружині показав, вона, о, теж класно виглядає.
І все.
Ціна була нормальна, адекватна. І все, ми як би взяли. Я просто повністю довіряю своєму другу, який мені допомагає, він займається машинами. Вот, і він мені все розказав, він, грубо говоря, там, друг сім'ї. Вот, і, ну, я повністю на нього положився і дуже дякую, я дуже задоволений цим вибором.
Шкода, я думав, що це вона у тебе нова з салону. Я хотів, щоб ти розповів, як це купити нову машину в салоні, але, на жаль, як ми з'ясували, що вона у тебе беушна, да?
Да, ну,
Тому ти не Passat, я ж так розумію, о, у тебе американський, да, був?
ні, Passat був американський. Ну, тут, да, один власник був, хлопець з Дніпра, салона, ну, дай Бог, може, ще візьму, колись запишемо, розкажу.
Да. А до Passat було щось?
Ні, нічого не було, ну, взагалі. Їздив на таксі, на маршрутках і нормально себе почував.
Що в цій машині тобі подобається найбільше?
Найбільше? Ну, комфорт, чесно, от комфорт. Я.
О, слухай, тут кермо важке? Таке БМВшне чи ні?
Та я особливо на інших BMW не їздив. Ну, зрівняно з Passatом важке.
Важке, да?
Да, важке.
Угу.
А так, ну мені от, чесно, в мене більше дружина їздить. Я не особливо там, навіть коли ми вдвох, вона частіше за рулем, ніж я, тому що, ну, для мене це так. Ну, є машини, там, треба кудись їздити, це комфорт. Ось, а отак, що більше, ну, чувствується, от чесно, після Passat чувствується так вищий клас, воно якось так комфортніше. І дуже подобається, знаєш, що в Passat такого не було, тут є підігрів керма.
А, да, кайф.
Особливо зараз, да, дуже, дуже кльово, що чесно, прийшов з вулиці, <laughs> руки холодні, включив.
А вона у тебе не заводиться дистанційно, знаєш, з телефона, може, там, чи якось так?
Вона. Ні, мабуть, ні.
Що ти можеш її прогріти, знаєш, там з телефона нажав, тюк-тюк-тюк, і вона у тебе заведена.
Чесно, не знаю, але, мабуть, ні. Я думаю, там мій друг би мені розказав, але, мабуть, ні.
Це дуже класна опція взимку, взагалі, просто райська.
Ну, да.
Дома нажав, вона вже заведена, ти приходиш, тепленька машина, кайф.
Тесла, я знаю, так може, да?
Ну, Тесла, да.
Да.
Да. Хороша така, звісно, новенька, свіженька. Ну, давай, ти кажеш, по характеристиках не дуже, але я тут трошки виписав про твою машину, давай все ж таки перевіримо, може щось знаєш.
Ну, давай спробуємо. Давай.
Так, кількість кінських сил.
Так, 184.
Кількість ньютон-метрів.
Без шансів.
<laughs> Давай, може, включимо, да, бо щось підпотіває.
Давай, да.
Привід, який у цієї машини?
Повний.
Скільки ступенева коробка передач?
<laughs>
<laughs> Ну, скільки передач? Поняв?
Ну, скільки?
<laughs> Скільки?
4.
Одна, да, драйв.
<laughs> Да.
<laughs> Давай, скільки передач в цій машині?
Одна.
Та яка одна?
Ну, скільки?
Ну, та ні, 8.
4, скільки? 5, 8.
Вісьмиступенева, да.
Давай ще раз.
Та ні, все. <laughs> Кажи ще раз. Скільки їде від нуля до сотки?
Скільки їде?
Розгін, да.
Та где-то 3-4 секунди.
Скільки?
3-4 секунди. Ні?
<laughs> Що треба? <laughs> Як ламба?
Да, ну быстро їде.
Ні, 8,4.
Швидко їде. 8,4.
Да.
Брат, а я нічого не знаю.
Ні, так це кайф, знаєш.
Я їжу і все, бля.
Супер вообще. 3-4.
Я нуль, бля.
Це мені знайомий один Теслу взяв, каже, так вона у мене 2 секунди йде до сотні. Кажу, брат, які 2 секунди, ну. Ні, я тобі кажу, 2 секунди, ну ладно. Скільки максималка у неї?
260.
260?
Да.
Це того, що на спідометрі 260?
Да.
Ні, по факту 215.
215. Не пробував, я за 180.
Да. Да. Обрізали електронно.
А, ну, видиш, буду знати.
І який кліренс? Ти взагалі звертаєш увагу на такі речі, як кліренс? Там, типу, знаєш, як батя бере, щоб до бордюра можна було.
Батя в мене на все звертає увагу, я ні, он мені за це пхає, кстати. А, ти там масло провіряй, там это ще на пасаті, там щуп, там.
Ага.
Я говорю, та який щуп, я їжджу, якщо щось там на екрані показало, я заїхав, там не СТО мені. Ну, я такий лошок в цьому плані, чесно. Я їжджу, от мені треба точку А, точку Б, я доїхав, все, мені гарно.
Ні, ну я. То який кліренс у твоїй бехі, як ти думаєш?
Не знаю даже.
Ну, просто на твій погляд, як ти думаєш, скільки це може бути сантиметрів?
Не буду сейчас, щоб.
Давай так, ти знаєш, що таке кліренс?
Ні.
А. <laughs> Ну, це висота від землі до кузова.
Мужики, давайте ще. А, да, кліренс на якісь своє.
Поняв цей дорожній просвіт? <laughs>
<laughs> Пошла шутка на язиці, ладно, не буду. Не знаю, скільки? Ну, дай варіанти якісь, я подумаю.
Давай варіанти: 5 сантиметрів, 20 чи 40.
Угу. Угу.
Ні, нам прямо.
Понял. 20.
Да, правильно, 20. 204 пише.
Це easy було.
Ні, ну, звісно, 5, 20 і 40.
Да.
40 це ми <laughs> як на тракторі. Ну, це да, це клас, ти що?
Та прихватили не.
А представ, ти б зараз такий, ну, 200, ну, все на все повідповідав, що б ми робили тоді. Було б не цікаво. Для чого тобі взагалі автомобіль?
Щоб
Ну, я так вже зрозумів, в принципі, що просто пересуватись, да?
точка А до точки Б.
Але, ну, конкретно цей автомобіль — це таке дороге пересування. В принципі, знаєш, якщо розглядати автомобіль як просто засіб пересування, то начебто можна і такий на Пасаті поїздити.
Да. Згоден. Да, згоден, розповім. Я б не міняв Passat, я розказав, чому я його поміняв, але, ну, можна сказати, що ти можеш взяти таку ж машину там, за таку ж суму і їздити. І це ж оцей друг сім'ї, який мені допомагає з машиною, він говорить: ну, послухай, ти там, типу, гравець прем'єр-ліги, там статус, ти можеш собі дозволити чуть-чуть дорожче, типу, чому б ні?
Угу.
Ну, я йому сказав діапазон цифри. О, да, свій бюджет сказав, який я можу.
Бюджет свій, да?
Він говорить: все, давай, ти мені чуди, ти должен це попробувати, коли, якщо не зараз, типу, тому що ти там можеш собі чуть-чуть дорожче дозволити. Я сказав: ну окей, і виник цей варіант. І я ж говорю, мені дуже сподобався. Ну і я взагалі не жалкую, якби мені дуже подобається, я їжджу. Вообще класно, к машині питань нуль поки.
Коротше, ця машина заслуга твого друга, да?
Тільки він, я б ніколи б не купив. Ну і баті, тому що в нього не було машини, йому треба їздити на роботу. <laughs> Так би знімав час Passat, і це і дуже теж було б гарно.
Да, Пасат ти приїхав, ми тебе зустріли, я пам'ятаю. Я кажу: "О, новий футболіст з новою машиною". Ні, ні, Андрюх, вообще без шансів. Ні, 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 я вообще нічого не мені не цікаво.
Без шансів. Ну ти ж видиш, твої як клімар, ти клікер такий.
<laughs> Да.
Це взагалі не моє, не моє. Про футбол можна поговорити, про Counter-Strike, там я чуть-чуть знаю, а про машини, чесно, взагалі ні.
Який ти за кермом? Яку ти любиш стиль їзди? Там, швидко десь підобігнати, чи може спокійно? Розкажи про це.
Взагалі спокійно, у мене безпека на першому плані. Ну, звісно, коли там треба обігнати, я обганяю, але я ж говорю, там на трасі, от я їду Київ чи Одеса, там 150 — це мій максимум. Я спокійно там, якщо треба по правій, я їду по правій. Мені перш за все це безпека, я нікуди не тороплюсь нікуди. Мені головне доїхати спокійненько, там час більше, час менше. Мені не важливо, мені головне доїхати спокійно і все.
Яка твоя улюблена дорога?
Одеса, Київ.
Скільки доїжджаєш від Одеси? Ну, ти, мабуть, останнє, що їздив. Одеса, Черкаси, Черкаси, Одеса.
Да, Одеса, Черкаси я їхав. Такий чутливий був, це було після Оболоні. І сам їхав без дружини. Ну, чуть швиденько їхав.
Ну, за скільки доїхав?
Більш так не ну, за 4, за 4:10 я доїхав.
Угу.
От, а назад вже їхав там 4:40, 4:50, ну, 5 годин. А на Пасаті от я їхав, коли сюди в Черкаси, взагалі 5:20 їхав Одеса, Черкаси.
Це 460 кілометрів, да? З Черкас до Одеси.
Ну, так, да, 485 там показує.
Угу. Відтепер Путря користується GDI Clean, Fuel System Clean і мастилом 300 V Power 0W-30. GDI Clean призначений для очищення від відкладень, які утворюються на впускних клапанах та розпилювачах форсунок бензинових двигунів з безпосереднім впорскуванням палива. MOTUL GDI Clean забезпечує відмінне мащення поверхонь під час очистки та запобігає повторному утворенню відкладень. Fuel System Clean ефективно очищує відкладення та шлаки з системи паливоподачі бензинових двигунів, видаляє конденсат із системи паливоподачі, очищує закоксованість в карбюраторах, очищує форсунки і очищує забруднення з камери згорання і клапанів. Мастило 300 V Power 0W-30 – олива для високопотужних двигунів спортивних автомобілів, що працюють в широкому діапазоні швидкостей обертання та робочих температур у важких умовах експлуатації. Чи є у тебе якісь асоціації приємні з, можливо, попереднім автомобілем або з цим уже є?
Асоціації. Та навіть не знаю. Просто приємно, що Passat, що цей автомобіль, що я купив сам за свої гроші, які чесно заробив. І, ну, грубо кажучи, я до цього прагну, щоб грати в футбол на більш-менш якомусь рівні і заробляти гроші, допомагати <clears throat> батькам і собі. І можна сказати, що я себе так віддячив, що я там граю в прем'єр-лізі, от, і купив там ці дві машини, і я чуть трошки цим пишаюся, можна так сказати.
Це для тебе автомобіль, це для тебе символ, ну, так, не те, що успіху, да, ну.
Ну, моєї праці. Да, моєї праці, що ось не зря, як говориться, я почав грати в футбол, я довго працював, я через багато пройшов на своєму шляху, і от, можна сказати, я там себе так віддячив, купив собі автомобіль, і я цьому радий.
Угу. Ілюх, ти кажеш, надивився тіктоків, да? Про BMW. Ну, ти відчуваєш себе БМВшником, от коли купив і не ну, там, поворотники не вмикати, криво паркуватися, на дорогах якусь вакханалію <laughs> влаштовувати, ні?
Так. Ні, все так же, як і їздив. Ну, знаєш, що замітив, що до мене інше ставлення, не знаю, де-то пропустять, десь щось це, а коли на Пасаті їхав і підрізав, і там руками махав, а зараз, типу, трошки поважають.
А, да.
Ні, в мене все по правилам стараюсь.
Ну, хочеться, да, іноді десь поворотник не включити.
Хочеться, хочеться, іноді хочеться, да, <laughs> да, типу авторитет, але ні, там зазвичай все як було, так і є.
<laughs> Типа, та ну, бля, на що ж я купив цю машину, да? Окей, якісь були у тебе ДТП на дорогах, ситуації неприємні? На цій машині чи на попередній?
На цій не було, на попередній було. Так, три рази. Ну, це так, по мінімуму. Там паркінг з жінкою чесали, більше я признаюсь. Там, коли виїжджали, там боковушки чуть потріпали. От, і раз тут вже в Черкасах було, іменно що ДТП з іншою машиною, там на перекресті. Я стояв на світофорі, а людина виїжджала з парковки і мене не замітив і в'їхав мені взад. Ну так, трохи там ми нормально розійшлися, він там вибачився, там невеличке було ушкодження, я його вибачив, можна так сказати, і він поїхав. Та й все, більше такого нічого не було. Слава Богу.
І наостанок розіграш призів від надійного партнера ФК ЛНЗ. Вам треба вгадати в коментарях машину мрії Іллі Путрі. Він зараз назве три варіанти. Хто з вас напише правильний, через тиждень після виходу цього відео ми оберемо рандомно того, хто забере призи від торгової марки Мотюль. Ілля, твої три автомобілі, три варіанти.
Три машини — це Audi Q8, Lamborghini Urus чи BMW X6.
Пишіть в коментарях і отримуйте подаруночки від Мотюля.
Дякуємо, що подивилися це відео.
Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Дякуємо Іллі. Па-па, до зустрічі в нових випусках.
Motivate me. Winners are never gonna wait for success, yeah. Look at my neck, shining. Look at my bank, commas. Look at my wrist, AP. Who is the GOAT? I am.